Суддя міжнародної категорії. Формула поєдинку 4 раунди по 3 хвилини. Романов Павло, місто Умань, червоний кут. Павлюк Ігор, Володимир, Україна. І для того, і для того боксера це дебют в профі-ринзі.
Вы поменяли, потом третий.
Я не буду больше это делать. Это фигня. Это у вас и видео будет не прятать.
Подожди.
Зразу за ножку, зразу за ножку. Довга передня, довга, сиди.
По животу. Нащупав.
Ліво, вліво, за ножку, за.
Нащупав і по животу. Да. Вперед на нього.
Да, легко, легко розстрілюй. Тільки більше передня.
Не піджимай.
Вліво, вліво.
Перший починає.
Витя, я тебя попрошу, смотри.
Вот хорошо, да, пішов. Серію пішов.
Он сказал, он мне никто не говорил, ну если Слава договорился,
Нащупав передній пішов. Давай,
Куди ти під руку йдеш? Не опирай канат.
Он говорит, за восьмую пару, давайте он напишет. А он раз, что-то, я не пойму, и почему решается, если, ну,
Есть, да.
Это единственное.
Не перетримуй право. Передній нащупай, справа тут.
Есть, хорошо.
Мало ударів, більше.
Щупай, щупай, ще пішов. Ігор, побольше удар.
Ударчик, ударчик, ударчик. Не лети, не лети, не лети. Зібрано, зібрано. Не летіти. Все, далі переднє.
Щупай, спокійно.
Дозіруй, дозіруй.
Щупай, Ігор, щупай.
Ліво, за ножку. По етажах, по етажах. По етажах.
Не влажуйся.
Тулуб є, тулуб.
Вперед, Ігор, іди. Перший. Да, ще вперед. Хорош. Перший, Ігор, перший. Перший, вот.
Не заряджайся. Бокс. Легко, легко.
Руки подними, Игорь. Перший. Руки тримай вище. Руки тримай, Игорь, руки.
І повтор, повтор. Живот, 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 живот. По этажам.
Уходь, Игорь, уходь. Игорь, уходь.
По этажам. Давай, давай.
Игорь. На нього, Игорь, перший.
Алло, да. Ну, я розумію, но я ж кажу, да.
Я нагадаю, що це був тільки перший раунд нашого четвертого поєдинку.
Що?
Вагова категорія 66,7 кг.
Я ж кажу, що шумно. Працюють христинівці. Я вас почув.
Тримай.
Дозировати, дозировати.
Перший, перший, Игорь, не останавливайся.
Добре.
Перший йди, перша робота.
Ні, за тебе дергай, не дергай.
Перший номер. Хорошо, вот. Бачиш? Перший робота.
Почув.
Ігор, перший руку передню підніми.
Дякую. Угу.
За ножку, за.
Давай передню. Руки подними, руки подними.
Покидай, покидай, Льоньки, покидай, не пригай, покидай удачу.
Перший, Ігор, не заставься, перший. Давай, накидай, потрохи. Вот, да, вперед іди. Все время вперед, Ігор.
Видер, не видер. Да. Ще, ще, ще.
Вперед, Ігор. Вот вперед, не принимай удар, Игорь, вперед иди. Руки подними.
В сторону раніше, да. І передня тут, передня тут.
Хорошо, вот, по нему.
Все, все, спокійно, дальше.
Передню не шутку ще заход.
Кидай, Льоньки.
Перший, Ігор, перший, вперед. На нього. Не лети сильно.
Дай зірви.
Да, вот, руки, руки, главное тримай. Вот, перший начинай. Вот, хорошо, перший начинай. Не давай ему перший. Вот, хорошо. Хорошо.
Перехвачуй.
Хорошо.
Багато не приймай, перехвачуй раніше.
Перший, та сама робота. Продовжай, бачиш? Перший, Ігор, давай, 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 те саме.
Все, далі передню скидай, скидай.
Та сама робота. Хорошо. Оп.
Та не приймай багато, перехвачуй.
Хорошо, Ігор. Вот. Так само, продовжуй. Нащупуй. Оп, дернув.
Не пережидай, Паш.
Хорошо, Игорь. Все, все.
Не пережидай.
Дальше. Дальше та сама работа, Игорь. Хорошо, заходим, бачиш. Давай дальше.
Справа, справа не
Хорошо, давай, Игорь, ще. Добавляй, добавляй вже. По голове.
Не застаюйся.
Руки, Игорь, и руки.
Своєї дистанції, своєї дистанції, що ти стоїш внизу?
Хорошо, Игорь, хорош. Хорошо, да, Игорь.
Ще!
Руки. Руки, Игорь. Хорошо, руки. Руки тримай. Дисциплина. Первый, накинь уже двойка уже, заходит. Хорошо. Еще. Голова. Голова, Игорь. Двойка сразу, открыта голова. Хорошо, Игорь. Работа, работа. По голове.
Не стій біля канатів! Уходь! Ножками, ножками!
Хорошо, Игорь, да, та сама работа, бачиш? Давай. Руки, Игорь. Руки тримай. Руки тримай. Дерни його і пробивай.
Кінець другого раунду. Ми чекаємо на третій раунд, а поки що в кутках нашого рингу відпочивають. В синьому кутку боксер із міста Володимир, історичного міста Волинської області Ігор Павлюк. В червоному куті боксер з міста Умань Павло Романов. Що для Павла, що для Ігоря це дебют в профі ринзі.
Ринг прикрить. Витріть ринг. Бокс! Игорь, дисциплина, та сама робота, давай.
Паша, ножки включи, ножки. Ножки, ножки, не йди.
Дерни, дерни в проход.
Скидай, скидай, скидай. Так, ще.
Руки главное тримай, Игорь, руки не забувай. Вот пошло. Все, душо.
Своєї дистанції, не давай підходити. Своєї.
Игорь, давай, давай, давай.
Вліво, вліво, куди ти йдеш під руку?
Руки тримай, Игорь, перший, все, не давай бити йому першим. Перший починає.
Своєї, своєї, своєї.
Хорошо, вот, Игорь.
Руки тримай, Ігор. Руки тримай.
Перехвачуй! І тут працюй!
Перший на нього, Ігор. Перший, перший, Ігор, перший. Перший ще, вот, добавляй, добавляй. Есть, хорошо. Перший.
Зустрічай, зустрічай.
Перший. Бий, бий его, заходь, двойка.
Бити, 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 більше, більше ударчик.
Перший на него. На нього, Ігор.
Ну і ще.
І руки тримай, руки, руки.
Втикай передній, втикай.
Вот, давай, проходь. Серия. Давай, добавляй, добавляй.
Ножками, ножками.
Есть все. Дальше на него, Игорь.
Не застаюватись, не застаюватись.
Хорошо. Хорошо.
Та не застаюйся, виходь канат.
Хорошо, Игорь. Руки тримай, руки тримай, Игорь.
Передній, передній, передній тримати.
Хорошо, вот, да, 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 да. Тримай руки, Игорь.
Ліво.
Тримай, Игорь. Руки тримай, Игорь. Хорошо, вот.
Да, легко, легко, да, легко.
Руки, Игорь. Хорошо, добав, добав, пошел. Пошел. Давай, давай, давай.
Перехвачуй!
Тримай руки, Игорь. Руки тримай. Хорошо. Давай, давай. Добав, добав.
Вернись, серійніше, Паша.
Игорь, треба было добавлять.
Одного мало.
Руки, Игорь. Руки, Игорь, руки.
Та уходь, не стій біля канатів.
Хорошо, на него. Дальше, Игорь, на него. Дальше, дальше, дальше. Руки, Игорь, тримай. Хорошо, вот, серия пошла. Хорошо.
Паша, своєї дистанції!
На него. Руки, Игорь, тримай, руки тримай.
Своєї, на передній руці!
Руки подними, Игорь. Игорь, руки подними. Вот вся добав, провалив и добав.
Ну і дальше!
Руки поднял.
Своє, своє, легко, своє дистанції.
Хорошо.
В сторону! В сторону, да!
Хорошо, давай.
Раньше в сторону надо.
Руки подними, Игорь.
Закручуй.
По голове.
Стояти, закручуй.
Хорошо, руки, руки, Игорь. Хорошо. Ще руки подняв. Руки, Игорь, підняв. Игорь, руки.
Бити, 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 концовку.
Все, перший заканчивай, концовку забирай. Руки подняв і концовку забирай. Хорошо. Ще раз провалив.
Зібрано.
Руки, Паша, перехвач! Игорь, руки подняв.
Роману!
Игорь, дисциплина, руки.
Це був кінець третього раунду. Нас чекає фінальний раунд протистояння в четвертому двобої нашого професійного вечору боксу. Ще раз і ще раз нагадую, що протистояння відбувається в ваговій категорії 66,7 кг. Forest Club Shadow. Синій кут рингу Павлюк Ігор, червоний Романов Павло.
Зарядіть наших боксерів до фінального раунду.
Витрі, витрі тут! Сюди! Давай, Паша. Нам надо п'яту. Бокс!
Перший на нього, Ігор, на нього.
Бити удари надо, не стоїм, б'ємо удари.
На нього. На нього перший, перший починай бити.
Право.
Та сама робота. Ігор, на нього йде.
Ти не ждеш, ти працюєш!
На нього, Ігор. На нього, Ігор.
Тут працювати!
Руки підняв і на нього. Провалив.
Так, Пашенька, так, виманюй.
Ігор перший, на нього. Вот все дальше, не отступай, не отступай, Ігор. Вперед.
Давай, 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 сам, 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 ще!
Вот. Руки, Ігор.
Та воно ще!
Руки тримай. Хорошо. Вперед іди, та сама робота.
Вліво, вліво!
Вот, давай, давай, Ігор, вперед.
За ногу!
Не пускай. Руки підняв і на нього. Хорошо, давай. Руки, руки, Вітя.
Ще!
Игорь, руки поднял, не двигайся.
Хорош!
Хорошо.
Перехвачуй! Да!
Серия, хорошо, молодец. На нього дальше, на нього.
Ще! І ще!
Игорь, на нього.
Да!
На него. Игорь, на нього. Последний раунд на нього.
Тут працювати, Паша, тут да!
Руки, Игорь. Руки поднял, Игорь.
Закуси!
Последний раунд. Последний раунд, Игорь, давай. Добавь, ще, на нього йди, Ігор. Центр ринга твій. Вот, да, пануй. Ігор, давай ще, вперед на нього.
Паша, давай!
Руки підняв, Ігор.
Та закусись!
Руки. Центр ринга твій.
Паша! Паша! Паша!
На нього, Ігор.
Давай, давай, братан, ще бити!
Паша! Паша, давай!
Бити, бити!
Давай, Паша! Давай, Паша!
На нього.
Да, хорошо!
Руки підняв.
Терпи і бий!
Руки, Ігор. Руки.
Терпіти і бити, Паша! Ще!
Давай, Паша!
Ще давай!
Сам начинай!
Ігор, вперед на нього.
Паша, сам начинай!
Вперед. Вперед, руки підняв і на нього.
Бити, бити, братан, сильніше!
Ще, давай, Ігор, ще.
Давай, давай, туди до нього через не може!
Руки підняв і на нього. Вот, добавляй.
Хорошо, дальше!
Заганяй.
Ще!
Работай! Паша, бити!
Добавляй.
Хорошо! Дальше!
Руки, вот так.
Давай, давай, закусись!
Руки, руки. Все, добавь перший, перший.
Паша, давай!
Вперед, вперед!
Давай, братанчик, последний раунд!
Перший починаєш. Перший работа.
Викладайся!
Хорошо, давай.
Бей, Паша! Паша, дальше!
Перший починай.
Дальше, Паша!
Сильніше!
Романов, давай бей!
Ігор, руки підняв.
Сильніше!
Перший. Перший на нього.
Вилажуй всі сили!
Паша, давай!
Віддати всі сили! Ще!
Ігор, центр ринга твій.
Ще!
Паша, последний раунд!
Перший, давай, ламай його там.
Бити, бити, братан, ще бити!
Добавляй, апперкот. Подняв знизу.
Давай, давай, вперед!
По корпусу, по корпусу, Паша!
Переламуй!
Перший, давай.
Переламуй!
Паша, давай!
Ще!
Хорошо, добавляй.
Давай, Романов!
Ще дальше.
Давай, давай, на ручки підняв туди!
Давай, Романов! Да, дальше!
Давай, давай,
Браво боксерам! Ще один видовищний двобій у нас в ринзі. Ми чекаємо на рішення суддів і збираємо наших суддів. Ми запрошуємо боксерів до нашого рефері, який вже готовий підняти руку переможця. Є рішення суддів, і воно одноголосне. Зараз ми дізнаємося, хто здобув перемогу у четвертому боксерському протистоянні нашого вечору професійного боксу. Отож, друзі, ще раз попрошу. Я думаю, що я навіть не маю просити, ви самі знаєте, що потрібно подякувати за видовище тим, хто зараз перебуває в цьому ринзі. Отож, найголовніше, щоб наша амуніція зараз могла бути піднята разом із рукою переможця. Або, можливо, того, хто брав участь, ми зараз подякуємо йому. Друзі, в нас було протистояння Володимир Волинської області та місто Умань. Отож, одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер із червоного кута Павло Романов, місто Умань. Судді рахували довго.